Ну що, друзі, ситуація стає все цікавішою. США не просто підтримують Україну, але й починають бачити реальну вигоду у співпраці. Готують переможну зброю для України. Міністр фінансів США може вже цього тижня приїхати до Києва, щоб почати переговори про угоду. А ще у США з'явилася нова ініціатива, яка може серйозно вплинути на хід війни. Цікаво, що на цьому тлі фіксують ще й активність авіації Сполучених Штатів та НАТО в Польщі. Ну а тим часом експерти помічають, що армія РФ втрачає свою силу. Тож, друзі, давайте розберемось, що відбувається. Далі буде цікаво. Поїхали. Міністр фінансів США Скотт Бессент може відвідати Україну вже цього тижня для попередніх переговорів про угоду, в межах якої Штати отримають доступ до рідкоземельних ресурсів Києва в обмін на військову допомогу, так повідомляє Bloomberg. Таким чином, глава американського Мінфіну стане першим членом адміністрації Дональда Трампа, який відвідає Україну. Друзі, я вам нагадаю, що ці копалини, які є ключовими для виробництва сучасної техніки, зброї і навіть космічних програм. Тому США готові продовжувати і нарощувати військову допомогу для України. Ну, тобто мова йде про угоду, яка може стати просто знаковою. Візит міністра фінансів США свідчить, що США не просто підтримують нас на словах, а готові укладати реальні домовленості. Тут ще цікавий момент. А що з Путіним? Ну, йому явно не сподобаються такі ініціативи від Сполучених Штатів, адже для видобутку, наприклад, копалин потрібна повна безпека для України. Тому Сполучені Штати повинні щось запропонувати, і це будуть не фейкові гарантії, тому що американці теж будуть зацікавлені в цьому. Можливо, навіть введуть свої війська. Дізнаємося трошки пізніше. А тож, як бути з Путіним? І тут є відповідь. Експерти зазначають, що останні заяви Трампа та підготовка угоди посилають чіткий сигнал Кремлю. Якщо Путін не піде на поступки, Сполучені Штати можуть піти ще далі. У Конгресі вже розглядають законопроект, який дозволить надати Україні так звану переможну зброю. Конгресмен Джо Вілсон прямо заявляє, що цей крок може змусити Росію сісти за стіл переговорів. Друзі, і не тільки сісти, ми далі трошки розберемося, а ще й погодитися на умови Трампа. Цікаво, що на цьому тлі фіксуються просто аномальна активність авіації Сполучених Штатів та НАТО в Польщі. За останній тиждень на польських летовищах приземлилися військові літаки з різних куточків світу: зі Сполучених Штатів, Німеччини, Швеції. Аналітики припускають, що вони можуть перевозити озброєння. І ця активність, друзі, співпадає з новинами про підготовку США до передачі Україні сучасних систем озброєння. Що це все означає для України?
Схоже, що Сполучені Штати почали грати серйозно. З одного боку, вони хочуть укласти вигідну угоду, яка допоможе відновити витрачені на військову допомогу гроші. З іншого боку, вони не бояться тиснути на Путіна і готові забезпечити Україну зброєю, яка може змінити хід війни. Для України це дуже важливий момент. Якщо угода буде підписана, це не лише змінить нашу економіку, а й буде гарантувати довготривалу підтримку з боку США. Щодо Путіна, то, здається, його простір на маневри дедалі звужується. Також у Сполучених Штатах Америки з'явилася ще одна ініціатива, яка може просто серйозно вплинути на хід війни. Послухайте уважно. Республіканець Джо Вілсон представив у Конгресі проект закону про ленд-ліз для України. Це новий формат допомоги, який може суттєво посилити наші можливості на фронті. Закон передбачає надання президенту США Дональду Трампу розширених повноважень для швидкого і безперешкодного постачання Україні переможної зброї. Сам Джо Вілсон пояснює у соцмережах X, що ця ініціатива спрямована на стримування російської агресії та змушення Путіна сісти за стіл переговорів. Ого, друзі, і це вже серйозна заява. Я вам нагадаю, що ленд-ліз, історично ленд-ліз використовувався під час Другої світової війни. Це була програма, яка дозволяла Сполученим Штатам Америки просто швидко постачати союзникам зброю, техніку і інші ресурси для боротьби з ворогом. Відродження цієї програми означає, що Вашингтон готовий допомагати Україні, фактично в режимі тут і зараз. Чи ухвалять цей законопроект? Ну, поки що підтримка проекту в Конгресі залишається під питанням, але сам факт появи ініціативи вже є потужним сигналом. Ну і більше за все це буде використовуватися для тиску на Путіна. Ну, мол, дивися, якщо ти не погодишся на наші умови, ми ухвалюємо ленд-ліз. Ну а тоді Україна отримає доступ до сучасних систем озброєння, які здатні переламати хід війни. Ну і як підкреслив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю The Guardian заявляє, що без участі Сполучених Штатів гарантії безпеки, які може запропонувати Європа, не будуть дієвими. Він підкреслив, що продовження військової підтримки з боку Вашингтона, включаючи системи протиповітряної оборони «Петріот», залишаються критично важливими для України. Також президент України сподівається на особисту зустріч з Дональдом Трампом на Мюнхенській конференції, де обговорюватимуть питання безпеки, економіки та військової допомоги. А Мюнхенська безпекова конференція буде вже на цих вихідних.
І який, друзі, можна зробити висновок? Останні заяви Дональда Трампа, ініціатива Конгресу США та активізація військової авіації НАТО в регіоні надсилають Кремлю чіткий сигнал, що час на поступки він обмежений. Якщо Путін не піде на компроміси, Америка готова посилити підтримку України, включаючи постачання сучасного озброєння, яке може змінити хід війни. Проєкт ленд-лізу від конгресмена Джо Вілсона лише підтверджує серйозність намірів Вашингтона. Ну а на цьому тлі простір для маневрів Путіна дедалі звужується, і якщо він проігнорує сигнали, Кремль може зіткнутися з ще більш жорсткими діями Заходу, які остаточно змінять хід війни на користь України. Тим паче експерти відзначають нависнаженість російського війська і вказують його слабкі місця. Нині російська армія зазнає серйозних труднощів, що виражаються не лише в уповільненні наступу на Донбасі, а й в інших аспектах. Як сказав військовий експерт порталу Defense Express Іван Киричевський, росіяни виглядають ослабленими за багатьма ознаками, і це помітно навіть на рівні спорядження їхніх піхотинців. А нещодавно стало відомо, що замість звичних транспортних засобів вони змушені використовувати ослів і коней для перевезення боєприпасів і їжі. І за його словами, такі труднощі стали наслідком не тільки власної стратегії постійних наступальних дій Росії, а й інтенсивних ударів українських сил по їхніх тилах, як оперативних, так і стратегічних. А за даними ГУР, у 2025 році для поповнення втрат окупаційної армії у війні проти України Росія розраховує залучити щонайменше 126 тисяч солдатів, але тут слухайте уважно, із так званого спецконтингенту. Йдеться про тих росіян, які відбувають покарання у тюрмах, перебувають під слідством, мають заборгованість за кредитом та інші проблеми. Тобто, якщо так далі піде, воюватимуть зеки, сифілітики та шизофреники. І найбільші труднощі в Росії виникають із поповненням армії, і Міноборони розглядає тут всі можливі заходи, щоб справитися з цією проблемою. Навіть у звіті Американського інституту вивчення війни йдеться про те, що російським військам все складніше набирати нових солдатів, оскільки зростає кількість тих, хто відмовляється брати участь у війні. Відомо, що армія РФ зазнає величезних втрат. Щодня гине від 1,5 до 2,5 тисяч російських військовослужбовців. Тому російське керівництво змушене було звернутися до Північної Кореї з проханням надіслати військових для підтримки російської армії на фронті в Курській області.
В свою чергу, ще й економісти пророкують, що економіка Росії може зазнати краху в 2025 році через українські удари по нафтопереробних заводах та нафтових санкцій. Тому тут варто подумати, а може, вже треба закінчувати цю безглузду війну. Як ви думаєте, Путін піде на поступки? Пишіть коментарі. Я на цьому завершую своє відео. Дякую тобі, що додивився до кінця. Підписуйся обов'язково і до зустрічі.